Доброго дня! Мене звуть Самофалова Людмила Миколаївна. Я працюю практичним психологом Красноармійської загальноосвітньої школи номер 2. Тема мого виступу – формування емоційної стабільності педагога. Як відомо, наше життя на 10% складається з того, що в ньому відбувається, і на 90% з того, як ми ставимося до того, що відбувається. І дійсно, на одну й ту саму подію різні люди реагують по-різному. Одні шукають можливість щось виправити, а інші шкодують над втратами. Народна мудрість каже: доля долею, але вибір за тобою. І дійсно, треба вміти зробити вірний вибір, щоб життя стало яскравим та насиченим. Протягом свого виступу я буду намагатися зробити так, щоб кожен мав можливість зазирнути в свій внутрішній світ, щоб на деякий час кожен став майстром свого життя, тобто навчився жити в гармонії з собою і світом, а також налаштувався на позитивне світосприйняття. Адже емоції і почуття дуже багато значать у нашому житті. Ось уявіть собі, наприклад, мобільний телефон. Якщо ми будемо дуже часто ним користуватися, тобто дзвонити друзям, писати повідомлення, слухати радіо, плеєр, будемо грати в ігри, то заряд нашої батареї дуже швидко виснажиться. І щоб повернути телефон у робочий стан, його необхідно буде підключити до мережі. І лише тільки тоді, коли заряд батареї набере енергію, телефон знову повернеться у робочий стан. Так само відбувається в організмі людини. Але є одна відмінність. Заряд батареї буде звуковим сигналом повідомляти користувачу, що зарядка залишилася ненадовго. Так, наша батарея емоційна в організмі людини не може повідомляти нам ні про що. Саме тому людина не знає, коли її емоційні можливості досягнуть своєї межі. Протягом свого виступу я спробую зробити так, щоб ваше життя наповнилося позитивними емоціями, щоб ви пригадали про ті знання, які робили вас щасливими, але від яких ви відмовлялися заради роботи. Тобто ми зможемо підзарядити свою емоційну батарейку, і наше життя знову наповниться яскравими фарбами. Також протягом свого виступу я навчу вас керувати своїми емоціями, регулювати їх, адекватно проявляти, тобто розвивати в собі комплекс довільності. Я дякую всім за увагу і сподіваюся, що вам буде цікаво прослухати мій виступ, і ви оберете його для того, щоб дізнатися, як сформувати емоційну стабільність.